Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо грати. Будемо строїти свій магазин, звісно, в Роблоксі. Окей. Йоу, тут колір можна вибирати. Але, а, які тут стіни будуть? Давайте я подумаю і к вам вернуся. Ну, я думаю, такі десь червоні підійдуть, такі супер гарні. Мені пол дуже нравиться просто. Давай туторіал. Так, нам треба підійти сюди. Сісти за касу. А, ні, сюди. Тут треба купити отаке і сюди. А ми магазин робимо чи що ми робимо? Це якийсь банк. Не знаю. Далі нам треба туди піти. Пішли. Забрали коробку і сюди йдемо. От відкриваємо. Ай. Е... Що тут робить кіт? Добре, поняли. Як це тебе його повернути? О! Але це супер поганий. Добре, давайте віду тут його десь поставимо. Ось ось цій. Ось тако супер рівнесенько треба. Щас я попробую його і поставлю. Ось я тільки так біг. А куди тепер нажимати? Сюди? Давайте. Чого так багато? Добре, давайте шість. А чого шість даже не можна? Закрити, що далі? Відкриваємо, відкриваємо. Добрий день, добрий день, що ви хочете, що ви хочете? І що? Ти просто граєш, і я получаю? Йдемо сюди. Аркади. Це якийсь буде новий магазин. Це не ми не будемо строїти свій магазин, ми ще щось будемо робити. Йдемо коробку забирати, це вже я знаю. Тут Блоксі Кола. Но сразу тут відкри... Блоксі Кола, ну, два долара нормально? Ну, я хотів поставити один п'ятдесят, але це самий крутий магазин в світі буде. три п'ятдесят ні. Добре, три долара. Що таке тікети? Скільки ми тікетів маємо дати? Я би в такий не грав, реально кажу. Далі йдемо сюди. Так само нуль. Але хтось має підійти до нас. Е... І що ми робимо? А як вийти сюди?
Ем... Респавен ще й не можна робити. Ну ні, то люди, зайдіть до мене. Ви систему поламали, як тепер зайти? Люди! Ну. Ребятки, я перезайду, бо я не знаю, що там. Тільки не кажіть, що все спочатку має бути. Ну ні, я вже грав в це. Е, е, е. А що це таке? Просто так гроші. Але немає цього, немає всього. Добре, хорошо, собі будемо. Сюди нажимаю. Блін, він на сімдесят дев'ять. Добре, давайте таких три купимо. П'єм, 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 п'єм. Першого взяли, занесли. Другого взяли, занесли. Взяли, занесли. І все, у нас тако три стоять в ряд, так? Ні, це я тут вже назад поклав. Але хоч добре, хорошо. Тут нуль. Як гроші нам получати? Я тільки чотири долара получив. Плюс два всього. Я хочу ще забирати, я все буду забирати. Тікети, як їм тікети видати? Як вам тікети віддати? А що це таке? Ні-ні-ні-ні, пацанчик, стій так. Я їх вроді рівно поставив. Ніфіга собі ти, пацан. Всього з сіми я можу забрати. Ну, так нормально, двадцять шість доларів. Та мене... А що це таке? Треба друзей пригласити, щоб отримати плюс п'ятдесят. десять? Чого я опять завис? Ну ні, ну пожалуйста. Будь ласка. Ну блін. В цій грі дуже багато багів. Я не знаю, коли вона вийшла, але, блін, ну, бачите, і дуже багато багів. Бачите, із-за цього в мене не виходить, бо там застрягли, тут застрягли вже. Ну, вона, видно, недавно вийшла, що в ній куча багів. Пін, пін, пін. Давай забираємо, забираємо бабки, давай, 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 забираємо. Як вам тікети дати сюди? І тобі тікети давай. І з кожного забираю, забираю просто біг. Оце я понімаю роботу, а тако бігаєш і з- гроші капають. Оце я сюди більше ніколи в житті не сяду. Так, що тут нормально? двадцять п'ять. Ось оце. Тут сама крута аркада десять. Йоу, вау! Це тисяча? Тут за робокси і тут. А, тут хорошо, ми все поняли? Ні, відкрити магазин. Ні, що сталося? Фіксим.
Поламався автомат у нас. Все. Тут два забрали. І зараз цей поламається, да? Видно, да. Що тут, тут забираю і ось цього. Все. Ось хто сюди зайде, то поламається. Не можна сюди. Не йди, не йди. Не ламається? Не ламається? Цей самий краще стоїть. Два забрали, два забрали, нуль. Біжимо. Другий день. До плюс тридцять, нуль. Плюс тридцять доларів получили. Попробувати? Не, я не буду. Я подаю, що тут другі люди роблять. Ну, баді. Це де води. А хто тут реально? О, що, пацан? Ти прикольний, вау, це в нього є. В нього куча цих. О, даже один самий крутий є. Ці, прикольно. Прикиньте собі, я міг забрати, було, було б так круто. Ну, але ладно, побіг до себе додому. Ну, все, сломався. Сюди йдемо. Починили з нього чотири, з цього сім і цього сім. Мені треба дуже багато оцих купляти. Реально, оце саме більше. Скільки буде їх сімдесят? Блін, ну ще з однієї. Забираємо, забираємо, все. сімдесят сім їх хватає і сюди три. Купити. Далі, якщо тут нема місця, я отут їх буду розставляти. Бо я не знаю, куди їх ще покласти. Хоча їх можна якось поставити ось сюди тако. Бо тут ж кожних багато, але ось сюди би я хотів, але ладно, давайте ось отут такого. Ось почнемо отсюди. Поставили. А що це буде, якщо ми тако нажмемо, ми получимо плюс двадцять п'ять? Sell. А, ну блін, це то саме. Ну, могло би бути три, осталось це. Ну ладно. І це тако ставимо. Я случайно їх продав. Ладно, ми все одно ще заробимо їх быстренько. Отут робимо. І отут так само. У нас п'ятдесят сім, треба ще два докупити цих. Все, на п'ятдесят. Побігли, быстренько поставимо. Раз, два, і останнє тако повернули. І ось оцей. Як так швидко full зробили вони? Тут, блін. Тако, тако, тако. О. Все, дуже, в мене вже клієнтів багато. Розвився. І третій так само став. Тут Що таке? Рівненько тако. Ну. За третій день ми получаємо. Ну, плюс дев'яносто вісім доларів, нормально. Мінус двадцять сім я оказався. Ну да, бо я продав. Ну ладно, дивіться, тепер оце треба переставити. Він дуже так. А як він грає? Якщо я прибрав отако. Отако має бути. Ну блін, ну він не як всі, але теж нормально. Забираємо, забираємо, забираємо. Забираємо, забираємо, забираємо. Правда, гроші йдуть, все, все діло йде. Тако можна просто стояти і тако ходити. Я забираю вас, я забираю, я забираю. Ще ці, кстати, ні разу не ламалися, бо ці вже є. Треба ще. Кстати, щоб більше заробляти. Я знаю як. Я зараз куплю один. Так, давайте ще заберемо чуть-чуть, щоб дві купити. Все, забираємо. Бистренько тако закриваємо. І дивіться, я хочу, щоб з трьох доларів вони були дорожчі автомати, щоб з трьох. Це буде краще, як вони з трьох. Та почекайте, як? Два треба. О. Оці два будуть з трьох разів. Ну, доларів, или навіть з чотирьох. Я на максимум поставлю, бо мені зараз гроші треба. Далі зроблю дешевше. Ось, оце ні, отут буде три нуль нуль. Блін, як це обрати? три нуль нуль. Нормально? чотири нуль нуль. Хорошо. три п'ятдесят. Ну добре, три долара максимум воно робиться. Це забираємо, оце забер... Це чиним. Ну да, тут діло велике. А тут скрізь забираємо. Я не встигаю ходити, я куди вже просто то ламаються, то гроші забираються, я нові ще навіть не поставив. Бистро побі... Та блін, я не встиг. Добре, побігли, що це забрати. Так ставимо сюди. І так само. О, дивіться. І хай буде за два долара, але ідеально просто стало. Забрали. Починили. Забрали, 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 забрали. Починили. У мене вже скоро буде level шість. Забрали, забрали, забрали. Я навіть без... Але це прикольно дуже гра, вона мені дуже сподобалась. Якщо ви хочете, ребятки, другу серію, не забувайте ставити, е, треба набрати три лайка, якщо ви хочете другу серію. То не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім, ребятки, па-па!